Лов карася в квітні неоднозначний. Весна в регіонах настає по-різному, а карась риба теплолюбива. Сьогодні розглянемо, що ж впливає на клювання, де знайти і на що ловити карася в квітні. Особливості поведінки карася. Карась живучий і невибагливий до середовища проживання, але риба обережна, примхлива, розбірлива. Він терпимий до дефіциту кисню і забрудненості води, мешкає в стоячій воді і на слабкій течії, його енергійність визначає температура води. Коли вода холодна, карасі впадають в ступор, при прогріванні до плюс семи-восьми градусів починають оживати, підіймаються з зимових ям, рухаються до прибережних зон харчування. Чутливий він до перепадів атмосферного тиску, вітру, температури повітря. Погода в квітні мінлива і карасьова поведінка теж. До середини місяця клювання буде непостійне. Квітень – не найкраща пора для лову карася. Але якщо весна рання, то половити можна спробувати. Він любить стабільність, тільки в тиху сонячну погоду підходить до залишків прибережної рослинності, щоб поласувати планктоном. У негоду риба стоїть на глибині, клює рідко. З середини квітня повітря і вода прогріваються сильніше, паводок в самому розпалі. У карасів наближається преднерестовий жор. В цей період вже великі особини переміщуються до старих русел берегових ям і збираються зграями на шлюбні ігри. Косяки постійно переміщуються в пошуках їжі. Першим виходить сріблястий карась. Він більш витривалий, при температурі води вже плюс дванадцять-чотирнадцять нереститься. Золотий більш теплолюбивий, ікрометання починається при плюс п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів. Жор починається за два тижні до і два тижні після нересту. Він проходить неодночасно. Лов квітневого карася – це перш за все його пошук. У карася особливі звички, конкретні шляхи переміщення, місця годівлі, які необхідно знати карасятнику. Зграї підходять до берегової лінії, обережна риба ховається в заростях очерету, рогозу біля коряжника. Виявити його просто, за бульбашками, що підіймаються над поверхнею води. Якщо не видно місце стоянки, шукають на глибині два-два з половиною метри. На що ж клює карась? Карась хоча й не нажерливий, але непередбачуваний. Оптимального варіанту приманки не існує. Його смакові пристрасті залежать від кормової бази місця проживання. Навесні йому потрібна калорійна їжа.